Які суми коштів можна перераховувати з карти на карту своїм рідним і близьким, щоб не попасти під фінмоніторинг та не сплачувати з них податок? Які грошові перекази можна, щоб заходили на вашу карту, і вони не будуть оподатковуватися, і фінмоніторинг той же саме не буде до вас давати жодних питань у двадцять четвертому році. Оподаткування благодійних виплат, а також як потрібно правильно прописати призначення платежу у ваших виплатах чи надходження того, щоб не було до вас жодних питань і все, що було, в принципі, по закону. І, звісно ж, останнє питання – це як правильно зробити виплату і чи взагалі оподатковується, якщо ви робите переказ із карти фізичної особи підприємця на карту фізичної особи. Все це і навіть більше ми сьогодні з вами розберемо відповідно до Податкового кодексу України і щоб повністю розставити всі крапки над «і». А з вами сьогодні я, Вадим Війтенко, адвокат та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Нагадую обов'язково, що потрібно зробити лайк, обов'язково підписатися на даний YouTube канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. І, звісно ж, пишіть в коментарях свої питання, щоб максимально розкрити дану тему. Друзі, в першу чергу хочу подякувати вам за перегляд попереднього відео, яке стосувалося фінансового моніторингу, і з кількості переглядів зрозумів, що дійсно тема дуже актуальна, оскільки півмільйона переглядів – це досить велика цифра, як на мене. І одне із найактуальніших питань – це було фінансовий моніторинг рахунків, коли рідні і близькі переказують собі між картами досить великі суми і можуть навіть і за кордону. Тому саме сьогодні ми розберемо дану тему і розкриємо взагалі питання, чи підпадає воно під фінмоніторинг переказ коштів з карт на карту рідним і близьким, та чи підпадає воно під оподаткування. І одним із самих ключових норм законодавства – це сімейний кодекс, який нам чітко говорить про те, що батьки мають прямий обов'язок утримувати своїх дітей і допомагати їм в матеріальному становищі. А якщо ми подивимося навіть з іншої сторони, то в дітей також, відповідно до двісті другої статті Сімейного кодексу, є обов'язок утримати своїх батьків у разі такої потреби. Тому податковий кодекс, він далеко від цього всього не відійшов і дійсно пішов на зустріч рідним і близьким і сказав, що особи, які є першою, другою лінією споріднення, мають сміливо право перераховувати з карти на карту будь-яку суму, і дана сума не буде підпадати під оподаткування. Але виникає питання, чи може задати питання фінансовий моніторинг? І тут є зразу відповідь. Фінансовий моніторинг може е, дати певне питання, оскільки йому зразу не зрозуміло, звідки надходить така сума коштів. Для того, щоб його розблокувати і е, скористатися своїм правом на отримання цих коштів, потрібно просто подати копію документів, які підтверджують ваші родинні відносини, і може таке бути питання, що потрібно буде надати документ, звідки взяла, наприклад, ваша рідна особа ці гроші. І тоді, в принципі, питання повністю відпаде.
І так, наступне питання, яке досить дає чітку відповідь на багато запитань. Це які грошові перекази можуть на вашу карту надходити, вони не будуть оподатковуватися у двадцять четвертому році та не підпадають під фінансовий моніторинг. І в першу чергу потрібно зрозуміти, що на це питання дає чітку відповідь сто шістдесят п'ята стаття Податкового кодексу України. Якщо, наприклад, вам буде цікаво, звісно, подивіться, там дуже багато різних підпунктів, і одне з них – це різні соціальні допомоги, які виплачуються сім'ям у разі, наприклад, наявності особи з інвалідністю, наприклад, виплачуються допомоги особам, які є вагітними, а також мають дітей з інвалідністю, а також багатодітні родини. Вони, ці суми, вони не оподатковуються і не підпадають під фінансовий моніторинг. Наступне – це виплати грошових сум членам сімей військовослужбовців або працівників правоохоронних органів, які загинули або зникли безвісті під час виконання бойових завдань в зоні е, бойових дій. Такі виплати також вони не блокуються і не підпадають під фінмоніторинг і під оподаткування. Е, наступне – це різні виплати, е, які стосуються саме різних премій, а також, наприклад, нагород за якісь спортивні змагання або за якісь олімпіади. Ці суми вони також не оподатковуються. Також, що б хотілося вам повідомити про те, що сума державних пенсій, які виплачуються, або, наприклад, якщо пенсія вам нараховується з іншої країни, то дана сума вона також не впливає на сплату податків, і тому ви будете отримати повністю всю суму. Що також досить частіше виникає питання, це коли військовослужбовці, які проходять службу за контрактом і в кінці вже своєї кар'єри вони отримують певну компенсацію за е, неотримання житлового приміщення, да, тобто за квартиру. Там досить велика сума, але потрібно розуміти, що е, коли дана сума заходить на рахунок, вона також не оподатковується. Е, звісно ж, якщо йти ще по військових, то там є виплати до різних свят, наприклад, там як до п'ятого травня, то дана сума вона також е, підпадає в цю категорію і не оподатковується. Що стосується ще мобілізації, то також досить багато різних територіальних громад виплачують кошти на допомогу особи, яка починає проходити військову службу. То ці кошти, які надходять з місцевого бюджету чи з державного, вони також не оподатковуються. Якщо ж, наприклад, ви часто подорожуєте в різних країнах у якихось робочих там відрядженнях, або, наприклад, ви є спортсменом, їдете на якісь там е, змагання, то в такому випадку, якщо вам находять кошти на ваш рахунок, повертаються, то ця сума вона не оподатковується і не підпадає під фінансовий моніторинг. Е, якщо дивимося в повсякденному житті, досить часто трапляються випадки, коли вам за ваш е, придбаний товар, який ви, наприклад, повернули, бо він там не працює, продавець повертає кошти, то така сума вона також повертається в повній мірі без відрахування будь-яких податків і зборів, оскільки ви за нього вже заплатили свій податок. Якщо, наприклад, ми дивимося, досить часто відбувається в судовому порядку поділ майна, то в такому випадку, якщо одна із сторін сплачує якусь певну суму, то дана сума вона також є неоподаткованою і ви отримаєте повністю всю суму. Під фінансовий моніторинг воно також не підпадає, оскільки там прописується, за що дана сума надходить. Що потрібно також мати на увазі, що аліменти в будь-якому розмірі вони не оподатковуються і, в принципі, до них також немає жодних питань. Що потрібно також мати на увазі? Якщо ж, наприклад, ви отримали відповідно певну грошову компенсацію за майно, яке у вас було відібране для Збройних сил України, то ви, отримуючи компенсацію, також не підпадаєте під оподаткування і ви отримаєте чисту суму, яка передбачена згідно оцінки, яку робиться в першу чергу. Що потрібно також мати на увазі, що якщо, наприклад, ви продаєте через Сітам, да, от площадку, якесь майно, або у вас було через Державну виконавчу службу вилучено майно і продано його через аукціони, то таке майно і такі гроші також вони будуть не оподатковуватися, тобто будете получати в повній мірі. І що стосується безпосередньо виплати, то хочу вам сказати, якщо ж, наприклад, ви здаєте певну земельну ділянку в оренду, да, от, наприклад, в користування іншої особи, і він вам сплачує орендну плату, то ви також цієї суми не сплачуєте будь-яких податків, оскільки за це все платить орендатор. Також досить цікава і корисна норма, яка є в Податковому кодексі України, це те, що у разі смерті вашої рідної і близької особи кошти, які надходять вам на карту, вони не оподатковуються. Але потрібно розуміти, що якщо ж, наприклад, призначення платежу, яку вам будуть перераховувати рідні, наприклад, на вашу карточку, не будуть прописувати, що це на поховання, то в такому випадку дана сума вона може оподатковуватися, а також може попасти під фінансовий моніторинг. Тому е, потрібно, якщо вам хтось і перераховує дані кошти, то, звісно, потрібно прописувати призначення платежу, для чого це все відбувається. Також в даній статті передбачено те, що особи, які займаються самостійно сільським господарством, вони мають право на продаж даної продукції без уплати будь-якого налогу. Але потрібно розуміти, що якщо, наприклад, ви продаєте певну е, сільськогосподарську продукцію, да, наприклад, там зернові якісь культури або е, там картоплю, то в такому випадку ви можете продати без сплати податку е, товар на суму, яка не перевищить дванадцять розмірів мінімальної заробітної плати на рік. Але якщо ж, наприклад, ви займаєтеся е, тваринництвом, да, і вирішили, наприклад, там, е, продати якусь там рогату худобу або просто там, да, свиню, то в такому випадку ви повинні розуміти, що тут ліміт по е, сумі набагато більший. І в такому випадку сума повинна не перевищити п'ятдесят розмірів мінімальної заробітної плати на рік. І сума встановлюється на перше січня поточного року.
Що потрібно розуміти? Якщо ж, наприклад, ви вирощуєте, наприклад, да, там самі якісь там зернові культури, і до вас податково все ж таки рішили задати вам питання, то ви обов'язково повинні подати довідку про те, що ви займаєтеся самостійно е, сільськогосподарським господарством, що у вас є, наприклад, там певні земельні ділянки, і в такому випадку питання до вас буде зразу відпадати. Якщо ж, наприклад, ви займаєтеся тваринництвом і вам виникають до вас певні питання, то потрібно подати або е, документ той, що у вас є певна кількість худоби, обов'язково це в селах зазвичай є, відбувається перепис там, да, от, тварини, то в такому випадку така довідка буде дійсно вам іти на руку, і там, в принципі, проблем з її отриманням немає. Якщо ж, наприклад, ви не можете його взяти, то, звісно, може виникнути питання відносно сплати податку на дані кошти. Досить багато коментарів в попередньому відео було відносно оподаткування поворотної фінансової допомоги і повідомляли про те, що це прямо як червона тряпка для перевірок. Насправді це зовсім не так, оскільки якщо ми подивимося Податковий кодекс України, то там чітко передбачається, що така норма є, і якщо ви, наприклад, даєте своєму товаришу поворотну фінансову допомогу у розмірі, наприклад, там тридцять тисяч, то в такому випадку взагалі жодних питань до вас не буде, оскільки якщо у вас є підтвердження, звідки ви цю суму взяли, є у вас договір про поворотну фінансову допомогу відповідно певною датою, і зазначено термін, протягом якого вам ваш товариш поверне кошти, і він вам їх повертає, то ні ви, ні ваш товариш податок жодний не сплачує. І перевірок, в принципі, тут також не повинно бути ніяких. Що б хотілося також сказати про те, що передбачено Податковим кодексом України не так давно. Це те, що особа, яка, е, наприклад, да, от, е, здобула десь в бою там військову техніку агресора і передає добровільно на Збройні Сили України, то також винагороду, яку він отримує, вона також не є е, такою, що підпадає під оподаткування. І про фінансовий моніторинг також в даному питанні можна забути. Е, також досить цікаво це відносно подарунків. Тут також певні є питання і е, вартість дарунків, а також призів переможця та призерам спортивних змагань у частині, що не перевищить двадцять п'ять відсотків однієї мінімальної заробітної плати у розрахунок на місяці, встановлена на перше січня звітного податкового року за винятком грошових виплат у будь-якій сумі. Тобто ми можемо отримати подарунок, який не перевищує двадцять п'ять відсотків від однієї мінімальної заробітної плати. Якщо ж, наприклад, вони перевищують, то там дійсно є спрощена система оподаткування і там досить набагато зручніше можна вирішити це питання, чим просто заплатити як певний дохід. Що б хотілося також, друзі, сказати про те, що у разі, якщо ваше майно зазнало певних, да, от пошкоджень у зв'язку із певними воєнними діями, то якщо ви отримаєте певну компенсацію від держави, то дана сума вона також не оподатковується.
Не менш цікаве питання, як на мене, це оподаткування благодійних виплат. На дану тему я також знімав відео і там чітко розкривав, в яких випадках воно не оподатковується, а також що зробити для того, що в принципі не подати під фінансовий моніторинг, а також не сплачувати податки за надходження на ваші банківські рахунки. Е, таке питання воно також врегульовано Податковим кодексом України і даною статтею сто шістдесят п'ятою, якій зазначається, що згідно Податкового кодексу сума вартість благодійного допомоги не оподатковується у разі виплаченої наданої благодійниками, у тому числі благодійними фізичними особами, які зареєстровані в реєстрі волонтерів, антитерористичної операції та або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки, оборони, відсічі стримання збройної агресії Російської Федерації. І в такому випадку, якщо ви займаєтеся волонтерською діяльністю, зареєстровані у реєстрі волонтером і, наприклад, донатите кошти на Збройні Сили України, то до вас взагалі будь-яких питань відносно податкової, а також фінансового моніторингу не буде. Якщо ж, наприклад, ви не зареєстровані як волонтер і займаєтеся певною діяльністю, да, то в такому випадку ви можете підпасти в першу чергу як під фінансовий моніторинг, оскільки немає підтвердження, звідки надходять кошти. І інше питання – це те, що у вас є дохід, який ви не заплатили як податок. Тому, в принципі, в такому випадку податковий кодекс це передбачило, але і є певна відповідальність, якщо ви не будете як волонтер. Також цікавий факт, який стосується саме волонтерів, що якщо, наприклад, особа, да, яка, наприклад, витрачає самостійно свої кошти або, наприклад, втратила якесь майно під час надання волонтерської діяльності, то є певне відшкодування неприбутковими організаціями даній особі фінансової допомоги. То в такому випадку також ці кошти вони не будуть оподатковуватися і, в принципі, не підпадають під фінансовий моніторинг. В попередньому відео дуже багато людей задавали мені питання, якщо особа є фізичною особою-підприємцем і переводить на свою карту фізичної особи певну суму коштів, чи сплачується з неї податок і чи можуть виникнути питання відносно фінмоніторингу. Насправді будь-яких податків ви вже не сплачуєте, оскільки ви, будучи фізична особа-підприємець, вже заплатили і податок, і військовий збір. То в такому випадку ви вже виводите на свою карту фізичної особи просто чистий дохід і можете ним розпоряджатися на свої певні потреби. І останнє найголовніше питання – це як потрібно правильно прописувати призначення платежу, щоб в будь-якому випадку у вас не було питань ні у податкової до вас, ні безпосередньо у фінмоніторингу. Питання досить є актуальним для тих, хто здійснює певну, наприклад, там, е, торгівлю, да, наприклад, вживаними речами. Досить часто мамки там спродують, да, дитячі речі і, е, звісно ж, в призначенні платежу взагалі ніхто нічого не прописує. Але для того, щоб не попадатися під будь-які там питання з податкової інспекції, рекомендую все ж таки прописувати призначення платежу обов'язково Продаж вживаної речі. Чому це так? Оскільки, наприклад, податкова, да, або фінансовий моніторинг, вони не бачать, звідки надходять кошти. І якщо, наприклад, від різних осіб вам надходять кошти, а ви не зареєстрований як фізична особа-підприємець, то в такому випадку дійсно можуть бути питання відносно того, звідки ж ви берете. Звісно, це не стосується тих осіб, які мають свої інстаграм-сторінки і, в принципі, ведуть незареєстровану підприємницьку діяльність. Там зовсім інше питання. Просто якщо у вас нема регулярних таких фінансових надходжень, то е, повністю вам підійде написання призначення платежу, продаж вживаної речі. Якщо ж, наприклад, ви є рідними особами, наприклад, брат скидає сестрі певну суму коштів, там, ну, незалежно від її розміру, то обов'язково потрібно прописувати, для чого ці, наприклад, кошти пересилаються. Наприклад, для там, допомоги своїй там, сестрі, або там, просто да, переказ коштів там, е- батьку, матері, тобто будь-кому. В такому випадку дані питання взагалі будуть відсутні, оскільки ви є рідними особами. Е- Що також потрібно мати на увазі, коли ви продаєте, наприклад, да, там, якусь сільськогосподарську продукцію, то обов'язково призначення платежу також потрібно прописати, за що, наприклад, ви отримуєте дані кошти. І в такому випадку, навіть якщо у вас буде написано, що за придбання там картоплі, да, то в такому випадку також, маючи підтверджуючі документи, що ви займаєтеся сільськогосподарською господарством, то також питання будуть відпадати. Однак, друзі, хочу вас зауважити, не сказав раніше, скажу зараз, це те, що якщо, наприклад, да, ви є рідними і близькими особами, і коли ви перераховуєте кошти з карти на карту один одного, потрібно розуміти, що якщо, наприклад, ви скидаєте там тестю, тещі, да, або там рідним і близьким своєї дружини, то потрібно розуміти, що дані норми, які не оподатковуються, вони відпадають. І в такому випадку краще все ж таки зробити перерахунок, наприклад, своїй дружині, оскільки вона є для вас уже рідною і близькою особою. І тільки після того вже можна перераховувати кошти далі по її лінії споріднені. І потрібно також це мати на увазі, що якщо, наприклад, ви є військовослужбовцем і перераховуєте кошти своїй там дружині, то обов'язково потрібно прописати, що це моя заробітна плата, наприклад, там, на утримання родини. Все, і тоді будь-яких питань відносно вас не буде виникати. І так, друзі, підсумовуючи вищезазначений матеріал, можемо зрозуміти, що податкова досить плідно і досить добре попрацювала в тому напрямку, щоб надати фізичним особам дуже багато різних е, таких позитивних плюшок, які дають нормально е, користуватися банківськими рахунками і, в принципі, Допомагати один одному, рідним та близьким. Що хотілося вам нагадати, що не забувайте завжди правильно прописувати призначення платежу, оскільки незазначення даного да, дрібниці може виплисти з великою проблемою. Тому для того, щоб цього не було, обов'язково підписуємося на мій YouTube канал, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики, а також обов'язково пишемо свою думку в коментарях, оскільки це дає можливість розкрити якомога ширше та краще дане питання. А з вами був я, Вадим Війтенко, адвокат та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Всім пока і до нових зустрічей!